Всім привіт, мене звати Тарас. І так, сьогодні відкривається така от нова рубрика, новий плейліст на моєму каналі, каналі появляється як кращі ігри місяця на iOS. От зараз в мене в руках iPad і на планшеті десяточка таких от самих класних, самих потужних, самих скачуваних ігор на iOS від компанії Apple. Давайте почнемо. Перша ігрушка у нас називається Фіксики. Фіксики, от там різні маленькі чувачки, от, і треба буде ними управляти, щоб е, робити різні, як то кажуть, з неполадок поладки, отак от.
Ну, приступим.
Приступим. І от тут є різні інструменти.
Не то.
Не то.
Правильно.
Так.
Не сюда.
Не сюди. От треба забрати пилюку звідси. От, поварити тут трошки. От по такому принципу треба грати в дану ігрушечку. Ну, тут будуть з часом відкриватися е, такі нові, коротше, рівні. От. І думаю, буде цікаво всім-всім-всім. Ну, в крайньому разі, е, таким от е, любителям щось е, відремонтувати і так далі. Давайте підемо далі. Далі у нас йде ігрушечка SimCity Build It. Вона називається. Дуже класна ігра, от, може ви бачили моє відео про Android, вона теж там є. І от вона на iOS теж в топове місце займає.
Дювазю.
Дювазу. Дювазу. Так, зараз, значить, треба робити дорогу і будувати наше місто. Гаву. Треба побудувати перший будинок для наших Сімпсонів. Ну, точніше, як Сімпсонів? Сімпсони — це друга зовсім тема, а це Сімси. Трошки я заговорився. Ага, значить, тут вже нічого немає. А тут треба поставити от такі от металічні штуки. Ну от, почався будуватися наш будинок, і все ніби добре. Каже, каже нам е, пані оця, що дуже класна робота, ви тільки що збудували ваш перший будинок. Ну, я, я не буду з цим сперечатися, це дійсно досить класна робота.
Ну от. Зараз побудуємо от такий типу магазинчик, чи я навіть не знаю, що це. Так, треба зробити трошечки отаких от гвоздичків. От вони зробилися. Гвозді готові. Ну так, в принципі, досить класно. От з часом, я зараз покажу. Ви будете розвиватися. От є у вас досить велика територія, на якій можна побудувати свої будинки. От. В принципі, досить велика територія. Думаю, обов'язково вам треба це оцінити. От така от ігрушечка SimCity. Далі у нас іде не менш класна ігра від компанії Gameloft. От. Від компанії Gameloft така ось стратегія «Братья по оружию». Братья по оружию. Зараз вона чуть-чуть підгрузиться і буде порядок повний. Ігрушка досить класна, от, досить непогана така графіка. І, типу, є що грузити. От таке от оружие нам треба брати. Ну як треба брати? Кампанія перша, типу перша кампанія. Вот. І там ще спочатку не так, щоб дуже багато відкрито було. А з часом, от, коли ви будете проходити цю ігрушку повністю, може не повністю, ну якусь частину її пройдете, ну вам все рівно буде відкриватися різні такі позитивні такі бонуси, позитивні такі речі, позитивні такі штуки, які, ну, з допомогою яких можна буде проходити цю ігрушку з таким от більшим таким комфортом. От так от, в двох словах. Ну, що ви можете зараз побачити, досить класна така заставка. Ну, взагалі, коли я побачив цю ігрушку, от саме оцю от таку от заставку, яка от дійсно так класно промальована, як на комп'ютері, той самий Assassin's Creed чи той Call of Duty, ну, такі от, типу, як фільм. То це, типу, було так досить дивно, досить дивно, що ніби, ого, нічого себе, дружище, оце ігри пішли на мобільні, ну, типу, на мобільні пристрої, просто такі бомбастичні. Вот. І от треба нам керувати, відповідно, от такими от двома бойцями. Ну, а часом їх кількість буде дійсно більша. От. Можна керувати тут джойстиком. От дійсно непогано керувати цим джойстиком. Ага. От хедшот. Ми зробили тільки що хедшот.
Все. Німці, коротше, всі вбиті. Ви бачите, що, в принципі, досить класно все промальовано. Рекомендую реально ознайомитися всім любителям таких от, коротше, войнушок. Таких, коротше, войнушок. Е, так. Ой-ой-ой-ой. Базука. Все. Ми, коротше, застрелили всіх, хто були всередині, і можемо йти далі. Ну, отака от дійсно ігрушечка. Думаю, знайдуться поціновувачі от таких от, такого жорсткого, коротше, мочилова. Далі у нас іде Coco Ice Princess. Тут треба буде управляти, типу, як льодяна принцеса, і лазити по різним будинкам, де можна е, створювати, ну як створювати, ну, коротше, міняти свій прикид і тому подобні, значить, речі. Ну от, давайте зайдемо в Ballroom. Тобто бальний зал, бальна зала. Ой-ой-ой. Бачите, рекламка, неждано негадано. Танчиків. Ну от тут такого от принца можна собі вибрати. Ну, можна і такого, і такого, в принципі, це не суть, щоб танцювати. І от така от красива, симпотна принцеса буде спускатися зараз зверху. Така високо піднята голова. І ви будете танцювати зараз. Досить класна ігрушка для всіх е, фанатів Sims, серії Sims. Ну, от, тут є такі моменти, що життя симуляція, в принципі, думаю, знайдуться люди, люди, що оцінять це по достоинству. Так, йдемо далі. Далі у нас ігрушечка Gangsta. От. Ну, а знову ж таки, повторюся, вона є в топах самих популярних ігор, самих таких класних на Android. От, і от ви бачите і зараз на систему iOS. Ну, давайте нажимаємо «Продолжить», «Продолжить». Ми продовжуємо нашу таку подорож по іграм для системи iOS, по самим популярним іграм місяця грудня. Дуже тут класно все промальовано, все просто чікі-пуки. Реально. Просто впасти і не встати. Я ж, я вже повторюся ще раз, я взагалі люблю повторюватися, якщо розумні речі говорю. Ігри з кожним роком на Android і на iOS ну, стають все такими реальнішими та реальнішими і реальнішими. Отак от, якщо, якщо дуже в двох словах говорити.
От так от. Треба вбити цього чудака. Або виробити, точніше.
Such a schmuck.
Ну, ми це пропустимо, цей момент.
Those who work with me, those who understand the system, they be taken care of, Jason.
І чо ти, і чо ти?
You stick with
Треба, коротше, цього чувака забити і потім втікати треба від бандюганів, які будуть проти того, що ти його вирубив. От. Зараз пауза. Я думаю, що треба буде втікати. Він зараз буде втікати. Ага, отак от.
So, I guess this is the part where I thank you and ask your name and stuff.
Зараз, да-да-да-да-да. От, коротше, приїхала баришня на виручку цьому герою. Вот. І по ним стріляють, коротше, бандюгани. А що ж ти не вилазиш з цієї машини? Що, з секунд чи що? А ні, не секунд. Ігра, я хочу сказати, що вона така досить динамічна, досить крута, досить, ну, взагалі, можна тут багато чого робити. Так само, як, повторюся, як в джі ті ей, всіма любимі, всіма людьми обожаємі. Вот, в принципі, досить круто, реально, люди оцініть. Люди оцініть ігрушку Gangstar Vegas. Далі в нас іде не менш класна ігра від компанії Inner Byte Labs World Run. Щось таке, типу, як наподобі Маріо, але є свої такі нюанси. Але, повторюся, Маріо, він, коротше, безсмертний. Маріо безсмертний, ним його можна грати досить, коротше, по ньому мультики робили, якісь фільми, коротше, і це, типу, як вважається, old school. А цей Labs World, він вже так, чисто для того, щоб відвести душу таким от чимось новеньким. От, коротше, ви бігаєте, збираєте різні букви, різні такі копієчки, копійки, гривні, не знаю. От. І стараєтеся добігти до фініша. О, ну, коротше, от така от дійсно ігрушечка. Ну, якщо чисто, щоб душу відвести отак на раз, а може й на два, то, в принципі, досить непогано. Далі в нас іде ігрушечка My Talking Angela. My Talking Angela. Така от ігра. Всі фанати Тамагочі, от колись було Тамагочі, воно електронне, вот, то, думаю, оцінять. Зараз будемо митися.
От зараз її замилимо всю, намиємо милом, короче, всю Анжелу, щоб її реально не було, короче, видно вообще, вообще, щоб її не було видно. Потім на змивку поставимо. Вот, все, вона, короче, чиста вже. Далі треба її зуби почистити. От ми зуби чистимо, чистимо. От бачите, бонуси, монеточки різні вилітають. Їх потім можна буде тратити на різні такі речі, що будуть досить корисними для всіх, коротше, отак от. І от треба зараз змити цю всю фігню. І, і все. От такий от вона має чистий рот. Ну, взагалі тут можна і давати їсти. Можна давати їсти, можна гратися, можна лягати і спати. Ну, отак от. Отака от Talking Angela. І вона може надсилати вам повідомлення, так що якщо вам цікаво це, ну, типу, якщо ви будете це грати, то не забудьте включити повідомлення, вона буде і вам надсилати. Далі у нас іде Ресторан два, такий, типу, симулятор ресторана. О, повернулися. Restaurant Story, друга частина. От такий от спочатку маленький ресторанчик, можете побачити. А потім, в принципі, він буде розширятися, у вас будуть е, різні клієнти до вас набиватися. От, і будуть у вас іти справи доверху. От такий от ресторанчик, от бачите. Люди тут сидять, обідують, зараз поки що тільки яйцями, я бачу в них яйця. От. Але з часом буде, буде, буде інтер'єр мінятися, будуть різні, різні бонуси звалюватися вам прямо на голову. От так от. Так, йдемо далі. Що ж у нас далі? Далі у нас ігрушечки, ігрушка з шариком. Ігрушка з шариком. Зараз закрию це. Так, ага. Починається. Ну от, перший рівень. От, стрілочки, значить, є вправо-вліво і вверх. От. Отак просто нажимаєш і воно йде то вправо, то вліво. В принципі, нічого тяжкого немає, але з часом, з часом, типу, з часом буде все дійсно тяжче, тяжче буде. Але ми до того готові, ми ж геймери. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Давай. Ще раз.
Оп, ах ти що. Ну, одного шарика не забрав, думаю, не дуже велика біда. Ну, от така от ігрушечка. Називається вона Jump. Далі у нас йде ігрушка для таких от, коротше, саперів. Вона називається Demolition Master. Тут треба за бомбочки різні ставити. Вот. І робити, коротше, такі <laughs> руйнування. От. ю ес ей. Так. Collect, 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 collect. Зараз якісь бонуси нам даються. От, ставити можна бомбу. І от ми взриваємо. От бачите, от зігра, зір, зірвалося це все строєння. Коротше, впало до самого низу. От така от ігрушка, от Demolition Master. Значить, це було десять самих таких закачуваних, самих потужних ігор за грудень місяць на систему iOS від компанії Apple. Всім, кому сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк, от, або підпишіться на канал, якщо вам ви дійсно вважаєте його вартим, а він дійсно, як на мою думку, він дійсно вартий того, щоб підписатися. Вот. І не пропустіть наступне відео, це типу буде наступних таких десять ігор самих популярних от, за грудень місяць на систему iOS від компанії Apple. Всім, хто подивилися це відео, ставлю лайк. Вот, дуже вам дякую. Пока та до зустрічі в нових відео.